Привіт, друзі! Я Марк, і сьогодні ми вирушимо в дивовижну подорож океаном. У мене є чарівна карта, яка покаже нам найцікавіших морських жителів. Готові? Тоді вирушаємо. Дивіться, хто до нас пливе. Це морський ангел, маленький і ніжний морський слимак. Він схожий на казкову істоту, правда? Але не дайте собі обдурити. Він хижак і любить поласувати іншими морськими слимаками. Морські ангели живуть у холодних водах і настільки крихітні, що їх легко пропустити. Вау, як тут темно! Але дивіться, щось світиться. Це ліхтарна риба. Вона має маленькі світлові органи, які допомагають їй освітлювати шлях і заманювати здобич. Ці рибки можуть жити на глибинах понад 1000 метрів, де немає сонячного світла. Друзі, а це риба-папуга. Подивіться, які в неї яскраві кольори. Вона отримала свою назву через дзьоб, схожий на папугин. І знаєте що? Вона їсть корали. Риба-папуга допомагає підтримувати чистоту коралових рифів, бо вона перетравлює корали і перетворює їх на пісок. Ой, дивіться, хтось ховається в мушлі. Це рак-відлюдник. Він не має власного панцира, тому завжди шукає новий дім. Раки-відлюдники можуть навіть прикрашати свої мушлі водоростями для маскування і краси. Ось і наш веселун, риба клоун. Вона живе серед анемон, які її захищають своїми отруйними щупальцями. Риба клоун і анемони – найкращі друзі. Вони допомагають одне одному виживати. Ого, хто це? Це акула-молот. У неї дуже дивна голова, правда? Така форма допомагає їй краще орієнтуватися в просторі та знаходити їжу. Акул-молотів можна знайти у теплих водах, і вони полюють завдяки своїм чутливим рецепторам на голові. Друзі, це була дивовижна подорож. Ми побачили так багато цікавих істот. А яка з них сподобалася вам найбільше? Напишіть у коментарях. Не забувайте берегти природу і дізнаватися більше про наших морських друзів. До нових пригод!